Доброго ранку, діти! До нас вівторок завітав, нас рахувати закликав, думати, міркувати, відповіді правильні давати. Ну що ж, поїхали! Що це? Це паровоз. З чого складається наш паровоз? З геометричних фігур. Яких саме? Квадрат, трикутник, прямокутник, круг. Порахуймо квадрати. Один, два. Порахуймо трикутники. Один, два, три, чотири. Порахуймо прямокутники. Один, два. Порахуймо круги. Один, два, три, чотири, п'ять. Порахуй увесь транспорт. П'ять. Порахуй автівки лише червоного кольору. Чотири. Чого більше, вантажних чи легкових автівок? Наскільки? Вантажних на одну. Чого менше, велосипедів чи самокатів? Наскільки? Велосипедів на один. Чи достатня кількість пілотів? Ні, їх менше на один. Що знаходиться ліворуч? Що знаходиться праворуч? Що знаходиться посередині? Що знаходиться зверху? Що коротше? Назвіть. Що їде попереду? Що їде позаду? Назвіть. Що поруч з гаражем і якого кольору? Автівка зеленого кольору. Що літає? Що пливе? Що їде? Що зникло? Зник мотоцикл. Що наступне?
Корабель. Що зайве? Метро – це підземний транспорт. Що зайве? Літак, у нього є крила. Що не так? Корабель не їде по рельсах, він пливе по воді. Що не так? Машина не плаває, вона їде по дорозі. Погляньте, будь ласка, чи все так? Так, звичайно, літак літає в небі. Молодці, діти, ми з вами дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!